Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, як буквально за 7 днів заробити гарантовано 70 доларів. А це на даний момент майже 3000 гривень, що досить таки непогано. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по силці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо реєструватись на біржі Bitget і отримаємо безкоштовні токени, а саме реальні долари. Для цього нам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, підтвердити свою пошту, далі скачати їх додаток, авторизуватись через свій логін та пароль, пройти верифікацію. Після проходження верифікації ми нажимаємо на кнопку «Ввод» в розділі «Кошельок» і закидаємо через LTC або через USDT суму від 110 доларів. За те, що ви просто зробите депозит і не будете виводити кошти до 19, ні, краще до 20 серпня, вам безкоштовно прийде на основний рахунок ще плюс 25 доларів. Ось бачимо, ми приймемо участь у цій акції і відповідно розділимо призовий фонд. Також ви можете виграти ігровий ноутбук, і 5 переможців отримають ще круту ігрову миш, і 2000 переможців отримають торговий бонус. Після того, як ми внесли депозит на біржу більше ніж 110 доларів, нам потрібно перейти ось на цей банер «Зареєструйтесь, щоб заработать». Клікаємо на цей банер і нажимаємо на кнопку «Присоединиться». Ось тут є «Присоединяйся сейчас». Нажимаємо на цю кнопку. І тут буде «Зареєстрироваться сейчас». Нажимаємо на цю кнопку. Якщо у вас виб'є помилку, значить вам потрібно спочатку на цій сторінці нажати на кнопку «Войти», авторизувати через свій логін і пароль, і вже потім нажати на кнопку «Зареєстрироваться сейчас». І після того, як ми внесли депозит, ми не виводимо власні кошти до 20 серпня. І вам на протязі 7 днів після закінчення цієї акції має прийти на рахунок плюс 25 доларів, якщо ви будете в списку переможців. Там всього-навсього 2000 переможців, тому я думаю, що ви без проблем отримаєте ці 25 доларів додатково. Так, після того, як ми зробили депозит, ми приймемо участь іще в одній акції. Тому для цього нам потрібно перейти в розділ Спот, змінюємо торгову пару з BTS USDT на LTC USDT. І тепер продаємо всі свої токени LTC. Або ж якщо ви закидали на біржу токени USDT, то відповідно ви купуєте LTC. Я ж в даному випадку продаю LTC. Так, після того, як я продав LTC, я знову ж таки купую LTC. І так мені потрібно ще, так само і вам, 50 разів купити LTC і 50 разів продати LTC кожного разу від 100 доларів. Це потрібно нам для того, щоб зробити торговий оборот більше 10 тисяч доларів. Оскільки тут у їх діє ще одна акція, і ви можете отримати ще безкоштовно орієнтовно 50, а може і більше доларів. Для цього нам потрібно, ось бачимо, перейти по цьому банеру і нажати також на кнопку «Присоединяйся сейчас». Зареєструватися. Ось бачимо, реєстрація пройшла успішно і все. І нам не потрібно виводити власні кошти до 20 серпня. Бонус ви отримаєте орієнтовно 25 серпня. Після того, як ви отримали бонус, ви можете вивести власні кошти і бонусні кошти. Для цього нам потрібно прив'язати свій мобільний телефон, нажати на кнопку «Вивід», вказати адресу для виводу і вивести кошти на будь-яку свою адресу. Далі ми підтверджуємо через свою пошту вивід і формуємо заявку на вивід. Ось бачимо, я вивів кошти на біржу WhiteBit, тому буквально за 10 хвилин вивід приходить з даної біржі. Біржа Bitget є офіційним партнером Ювентуса, входить в топ-60 кращих бірж світу, тому тут реально виплачують всі бонуси. Отже, давайте підсумуємо. За те, що ви зареєструєтесь по моїй реферальній ссылці на біржі Bitget, пройдете верифікацію і закинете свій перший депозит в розмірі не менше 100, 110 доларів та не будете виводити цей депозит до 20 серпня, вам має прийти додатково на баланс ще 25 доларів, які ви також зможете відразу вивести. Так, за те, що ви зробите ще торговий оборот. Торговий оборот – це коли ми купуємо або продаємо будь-яку криптовалюту на суму більше 10 тисяч доларів, вам прийде ще орієнтовно плюс 50 доларів. Отже, в підсумку ви заробили чистими 75 доларів, що на даний момент біля 3000 гривень. Всі кошти ви зможете вивести на свій гаманець на будь-якій іншій біржі, приміром на біржу WhiteBit можете вивести через мережу USDT або через мережу, або через криптовалюту LTC. Можете вивести всі кошти. Далі на WhiteBit можете перевести цю криптовалюту у гривні і відповідно вивести всі кошти на свою банківську карточку. Тому все досить просто. Також в цій останній акції Ось тут ми на біржі бачимо, які є акції. В цій акції «Приглашай друзей и объединяйтесь» ви також можете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів і також заробляти частину призового фонду за кожного друга, який зареєструється по вашій реферальній ссылці, пройде верифікацію і закине на свій баланс будь-яку суму депозиту. Я рекомендую закидати від 110 доларів і зробить торговий оборот більше 10 тисяч доларів. В такому випадку і ви, і ваш друг розділите призовий фонд у 50 тисяч доларів. Орієнтовно прийде по 50, можливо трішки менше, можливо трішки більше, по 50 доларів. Також, якщо ви новий користувач і зареєструєтесь по моїй реферальній ссылці, і вперше зробите свій депозит в розмірі більше 110, більше 100 доларів і не будете виводити цей депозит до 20 серпня, то вам ще додатково прийде 25 доларів. Отже, в підсумку ви заробите 75 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.